Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас друге листопада двадцять п'ятого року. Я вам хочу показати свої живці гортензії, які я вкорінювала цього року. В мене є окремий плейліст щоденних живців макрофіл, де ви можете побачити всі мої дії, які я робила для вкорінення і для того, щоб ростити їх як вже окремі саджанці. Тому, якщо цікаво, заходьте, дивіться відео. І зараз я вам хочу показати ось ці саджанці. Вони трошечки підсохли, бачите, тургор листочків вже не тримається, але е, зараз я їх добре пролила і хочу вам показати, як вони вже дерев'янішують. Дуже мені подобається ця тенденція. Е, ті листочки, які вже отак псуються, я буду їх зараз прибирати, але не всі прям так, деякі я залишу для того, щоб все ж таки фотосинтез продовжувався. Я сподіваюся, що після того, як я їх полила, вони відновляться. Якщо ні, значить приберу їх наступного разу. Все, що саме опадає, я прибираю для того, щоб не давати шансу цим бактеріям, патогенній флорі, які живуть на наших рослинках. І зараз покажу вам, як виглядають інші живці. Оцей саджанець – це допіанувола. Бачите? Я його формувала, обрізала верхівку, він видав мені два пагони і закладає брунички на стовбурцях. І ось там внизу теж на наступний рік будуть нові гілочки. Вже процес почався дерев'яніння, якщо вам видно, сподіваюся, вам видно, воно почало дерев'яніти. І дивіться, які квіткові бруньки воно вже закладає. Оці піки – це квіткова брунька на наступний рік. Це саджанець Magical Wings. Це було живцювання червень, початок липня. І ось так теж я його обрізала, формувала. І за рахунок того, що я живцюю на дві-три бруньки, і бачите, скільки в мене з-під землі пішло оцих пагонів. І вони вже теж почали дерев'яніти, листочки він скинув сам і вже закладає ось такі квіткові гарні брунички. В кінці листопада буду знімати нове відео, буду дивитися, чи засвоїли вони оцей об'єм горщика корінчиками, тому що це дуже важливо при зимівлі. Якщо будуть гарно розвинені корінчики, то рослинка гарно перезимує. Ось ще один саджанець, теж це початок липня, середина липня, Green Fire. Дивіться, які бруночки він закладає. І вже сам теж скинув листочки і почав дерев'яніти. Зараз покажу вам живці, які були живцьовані пізніше. Ось тут знаходяться живці. Це вже липень-серпень живцювання. Дивіться, Попстар. Він був дуже-дуже маленьким.
І зараз він такий невеличкий, але він почав дерев'яніти. І це дуже добре. І сподіваюсь, він перезимує і все буде гаразд. Тут взагалі вже скинув листочки Endless Summer The Original і вже теж почав дерев'яніти. Ось так процес виглядає на живцях. Зараз подивлюся, як виглядають зовсім молоденькі живці. А ті, що такі аж молочні-молочні, вони в мене вдома в підвалі під фітолампами зараз знаходяться. Ось тут живці теж е, кінець липня, початок серпня. Тут в основному такі живці, які були дуже-дуже маленькими. Ось це наречена втікачка, бачите, вона теж почала дерев'яніти. Це дуже добре. Зараз я їх так от само почищу від листочків, які будуть їм заважати гарно розвиватися. І подивимося, які будуть результати застосування Атланти нуль тридцять двадцять. Воно працює швидше, ніж пекацит, як я наказала. І я сподіваюся, що він допоможе швидше підготуватися їм до зимівлі. Подивіться, це в мене живці, які були наживцьовані липень-серпень місяць. Деякі з них вже почали дерев'яніти, скидувати самі листочки. Я нічого не зрізала, не обривала, тому що хочу, щоб вони якнайдовше могли засвоювати добрива, які я їм даю. А добрива засвоюються, якщо є зелена маса. Тому зараз я просто проходжу і прибираю всі листочки, які попадали в горщики там. І от бачите, воно само ламається, то, що само відпадає, я прибираю. Поки що у нас сьогодні, другого листопада двадцять п'ятого року, вночі був приморозок мінус один, а зараз у нас вдень сонечко і дванадцять градусів, тому я їх пролила Атланти нуль тридцять двадцять. Ну, на цьому буду завершувати свою розповідь про живці. Мені дуже цікаво займатися цим і спостерігати, як вони наростають, як вони готуються до зими. І буде дуже-дуже мені цікаво <laughs> дивитися, як вони виростуть у дорослі рослини. Дасть Бог, все буде добре, я зможу їх довести до такого стану, і в наступному році в мене буде багато краси. А зараз я всім бажаю миру, добра і до нових зустрічей. Пока-пока.